Розповім, як в Америці здати на водійське посвідчення. Ем, Спочатку йдете в D M V, заповнюєте анкету з особистою інформацією. Тут відразу вас відводять в кабінет, дають вам двадцять на комп'ютері, двадцять запитань. Із двадцяти запитань ви можете зробити шість помилок. Я вважаю, що це халява насправді, з двадцяти, з двадцяти запитань шість помилок — це шара. Е, так, далі. Відразу вам повідомляють, чи здали ви цей іспит, чи не здали. Е, якщо здали, окей, продовжуєте процедура зразу, відразу тут на місці. М, Вас фотографують, провіряють зір, беруть копії документів. Це має бути bill на оплату якихось комунальних послуг з вашим, ем, з вашим прізвищем, ім'ям та адресою проживання. Е, потім ще якийсь там третій документ, може бути загранпаспорт, наприклад. Е, і Social Security Number. Без його, ну, нікуди насправді. М, Так, потім платите ви тут сімдесят доларів і відразу йдете додому. Приїжджаєте додому, е, заходите на сайт, я вам скину сайт на здачу е, вождіння і на реєстрацію цього онлайн-уроку трьохгодинного. Будуть сайти тут в описі. Приходите додому, реєструєтесь на здачу е, ще такого уроку трьохгодинного онлайн заняття. Це обов'язково. Він коштує п'ятдесят доларів. Проходите це навчання, і вам приходить лист на, про те, що ви пройшли це онлайн навчання. Е, І ви з цим е, листами з D M V, що ви здали теоретичний тест, і з цим листом, який прийде до вам на пошту через декілька днів, три-чотири, мабуть, робочих дні, е, що ви пройшли це онлайн навчання, і ви з цими двома документами можете вже реєструватися на м, вождення, здачу іспитів. Е, В місті Баффало там черга була, мабуть, десь близько двох неділь. Маленький відступ. В D M V ви можете здавати на російській мові іспит теоретичний. І вождення, вже самий останній іспит в Нью-Йорку ви можете також здавати е, вождення з русскоязичним інструктором. Але вам на сайті це потрібно буде вказати на цьому, що ви хочете русскоязичного інструктора, в кого слабенька англійська мова. Е, але я сам по собі знаю, що там навіть е, той англомовний інструктор, американець, який сидить е, <clears throat> з вами в цьому автомобілі, нічого там такого страшного не запитує. Turn left, turn right, все просто елементарно, там можна, <clears throat> він нічого там лишнього з вами не балакає. М, Так, на чому я зупинився? Зареєструвались, е, Продивились відео трьохгодинне навчання, потім зареєструвались на здачу іспиту на вождіння, так? Вас має хтось туди привезти на своєму автомобілі. Автомобіль має бути справний, працюють повороти, світло, на приборці не світиться ніякі чеки, зайві лампочки, того не має все світитися, тому що цей інструктор звертає на це увагу, що цей автомобіль справний. Тільки ви сіли на, за цей, за кермо автомобіля, в першу чергу я рекомендую пристібнути пасок безпеки. Це грубе порушення, якщо ви цього не зробите і заведете відразу двигун. Пристігнулись, все, він дає команду, можете їхати, включаєте обов'язково лівий поворотик, помаленьку виїжджаєте, обов'язково крутите головою вліво-вправо, чи треба, чи не треба, крутіть головою ліво-вправо, бо то, якщо не крутите головою, то вважається дуже груба помилка, і він собі відмінусовує ваші бали. Так, їдете далі. Под'їжджаєте, наприклад, до перехрестя з червоним знаком світофора. Якщо немає додаткового знаку перед світофором, що ви маєте тут зупинитися, я вам прикріплю тут цей знак, як він виглядає, то ви зупинились і повертаєте направо на червоне світло. Єдине, що не можна робити, це в місті Нью-Йорк направо при червоному світлі заборонено повертати. Ну, такі правила. По всьому штату Нью-Йорк можна повертати на червоне світло направо без проблем, якщо немає цього знаку. Далі, на мигаюче червоне світло світофора ви можете їхати на всі чотири сторони. Але це, так, як правило, це світофори встановлені на таких якихось сільських дорогах, там, де практично нема ніякого руху. Тобто це може бути навіть ночний якийсь світофор червоний мигаючий. Ви під'їхали, зупинилися до повної зупинки, подивилися направо-наліво, тобто як знак стоп, і їдете далі. Далі, вони люблять е- перевіряти ваш, вашу впевненість за кермом ще такими е- нюансами, як паралельний паркінг. Що таке паралельний паркінг? Це коли ви їдете е, по дорозі і біля вас е, з правої сторони припарковані автомобілі, ви паркуєтесь рівно з цим автомобілем, приблизно зеркало в зеркало, щоб сходилось, і включаєте правий поворот і задом здаєте до тротуара. Приблизно, щоб ви так розуміли, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів має бути колесо від тротуару, одне і друге. Тоді, типа, окей, вони зараховують, що ви, типа, там класний водій і ви проходите далі. Якщо ви наїжджаєте колесом на тротуар, це автоматично не здали. Так вони рахують. Потім Ем, Three-point розворот. Що таке three-point розворот? Ви їдете по дорозі, прижимаєтесь так до бордюра, зупиняєтесь, викручуєте руль вліво до паралельного бордюра, ви підпираєте його, потім колеса вправо здаєте назад до цього бордюра, знов колеса вліво, розвертаєтесь, їдете в іншу сторону. Це називається three-point розворот за три маневра. Так, отакі нюанси. Обов'язково крутіть головою вправо-вліво. На стопі зупинились. Оцей е, ще паралельний паркінг, там є такий нюанс і таке спорне питання, чи потрібно розвертатися на всі сто вісімдесят градусів корпусом, щоб дивитися на зад-, заднє скло, як ви здаєте назад. Я, наприклад, цього не робив. Я просто дивився по зеркалам і здавав рухом назад. Ну, начебто пройшло. І тому на особистому опиті я не можу сказати, чи це правильно, чи це неправильно. Може, це в залежності від інструктора, може, це в залежності ще від штату, в якому ви це здаєте. От. І отакі от нюанси. Так, за світофор червоний розказав, за три поінти розказав, паралельний паркінг розказав. Начебто все, таких нюансів начебто більше немає ніяких. Ще хочу що додати, хто е, їде з Канади і е, поміняв в Канаді своє українське посвідчення на канадське, і з канадським приїхав до Америки, ви можете поміняти мах на мах е, це посвідчення на американське. Воно прийде вам вже оригінал цього документу по пошті. Стоїть це також сімдесят доларів, ви поміняли і просто і вам видаються такий бумажний документ, що ви можете їздити по цьому документу. Все. Так, коли ви здаєте вождіння, вам так само інструктор результати відразу не каже. Ви там після шести годин вечора можете зайти на сайт, на який він скаже, і вже подивитися свої результати самостійно, чи ви здали, чи ви не здали цей іспит. Так. І їдете додому і чекаєте півтори-дві неділі мені йшло посвідчення, що я всі екзамени начебто здав, і мені та, десь через два тижні мені прийшло на пошту вже мій сам пластик, по якому я міг їздити. От. Начебто все розповів, все розказав. Так що всім удачі в іспитах.